Привіт-привіт! 29 грудня 2025 рік. Останні дні 25-го року. Зима справжня. Завірюха дує. Наші залізяки позадувало. Вот, клієнти дзвонять, хочуть мотиклетів. Які мотиклети? Тут з хати не хочеться. О, треба запчасті забрати, бо поржавіють. Тут з хати не хочеться виходити. Йо-моє, не то, що там мотиклети крутити. Оце зараз мусим перескочити в місто, бо треба, в мене така привичка до 1 січня повіддавати всі борги. Нема таких страшних боргів, але там всякі комуналки, всякі такі о, Денисові там практики позаплачувати. Коротше, такі всякі дрібнички. Ну, але ж треба. От машину гріємо вже другу годину, щоб розмерзлося лобове стекло. Село. Ну і все задуто, ще не знаю, яка дорога. Ну, вон Денис катається <laughs> по снігу без саней. Коротше, нам щасливої дороги, вам хорошого настрою, веселих свят. З Новим роком, з наступаючим, чи прийдешнім, з прийдешнім Новим роком, 2026. Дай Бог, щоб цей рік був хорошим, мирним для всіх, мирного неба і саме головне, якнайскорішого закінчення війни. Бувайте здорові, до нових зустрічей!